Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми сьогодні говоримо про результати нового соціологічного опитування, яке було опубліковане C N N і стосується рейтингових позицій потенційних кандидатів на посаду президента США Дональда Трампа та Джо Байдена. І, власне, зараз ми будемо говорити про ті цифри, які показані в цьому, власне, опитуванні. Воно було проведене ес ер ес з двадцять п'ятого по тридцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом було опитано одна тисяча двісті дванадцять респондентів. Метод опитування онлайн або за телефоном. Похибка опитування склала три цілих чотири десятих відсотка. Отже, перший висновок, який робить C N N, виходить з того, що більшість представників республіканської і демократичної партії готові підтримувати своїх кандидатів на виборах Дональд Трамп або ж, знову ж таки, Джо Байден. Значна меншість цих респондентів обрала б іншого кандидата. І тепер щодо результатів опитування в контексті рейтингу Трампа і Байдена, ці результати наступні. Трамп сорок дев'ять відсотків, Байден сорок п'ять відсотків. Різниця між ними складає чотири відсотки. За іншого кандидата проголосувало п'ять відсотків. Тобто ми констатуємо, що ця різниця шість відсотків, чотири відсотки, там, якщо ми візьмемо зведені опитування, які публікує The Hill, два відсотки, тобто ось такий проміжок ми спостерігаємо, коли аналізуємо ті чи інші соціологічні опитування. Так, що десь розрив між ними від двох там, до шести відсотків в залежності від того чи іншого соціологічного опитування. Тобто динаміка, вона поки що така, і вона не змінюється станом на зараз. Це не означає, що ця ситуація буде залишатися статичною. Цифри можуть видозмінюватися в залежності від тих кроків, які будуть робити ті чи інші, власне, кандидати. Далі йдемо. Щодо молодих виборців, тут з осені двадцять третього року цифри не змінились. Байдена готові підтримати сорок дев'ять відсотків молодих виборців, яким до тридцяти п'яти років, а Трампа, власне, сорок шість відсотків. Щодо кольорових виборців, так, це ми беремо знову ж таки в лапки, це і представники темношкірого населення, і інші, знову ж таки, люди, то тут C N N показує наступні показники. Байдена готові підтримати п'ятдесят сім відсотків таких кольорових виборців, Дональда Трампа тридцять п'ять відсотків, і тут динаміка також не є зміною в бік того чи іншого, знову ж таки, кандидата. Ми говорили на попередніх відеоматеріалах, що у Байдена, власне, ставка на цей сегмент електорату, і, власне, він утримує тут перевагу над Дональдом Трампом. Далі, шістдесят вісім відсотків прихильників Байдена говорять, що вони голосують не за Байдена, а проти Дональда Трампа. Водночас шістдесят відсотків прихильників Трампа кажуть, що більшість з них голосує саме за нього, ніж проти Байдена. І тут, знову ж таки, демократичному штабу потрібно задуматись навколо цих показників, бо вони є достатньо важливими. Так, що шістдесят вісім відсотків прихильників Байдена так голосують скоріш проти Трампа, ніж за кандидата Байдена. Це є достатньо негативним фактором під час проведення загальних виборів. Все ж таки голосування має відбуватися за конкретного кандидата, так, а не проти, а не тому, що є кандидат, який є неприйнятний. Тому віддаємо голоси не за якогось кандидата, а проти фігури, яка знаходиться в бюлетені і яка там не сприймається суспільством. Далі, щодо антирейтингу, тут також наводяться показники. У Джо Байдена він на рівні п'ятдесят дев'ять відсотків, Трамп п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто Трамп має на чотири відсотки менший антирейтинг. Далі говориться про те, що і виборці демократів, і виборці республіканців будуть раді перемозі своїх кандидатів. Далі наводиться показник результатів умовних виборів, так, якщо буде пара Гейлі і Байден. І якщо від республіканців, так, буде Нікі Гейлі, а від демократів Байден, то тут результати будуть наступні. Гейлі п'ятдесят два відсотки, Байден тридцять дев'ять відсотків. І тут ми бачимо, що розрив він є на рівні тринадцять відсотків, так? Ніж коли ми беремо пару Трамп-Байден, там, ми вже сказали, чотири відсотки. І тут також наводиться прихильність республіканців до Трампа і Гейлі. Трамп сімдесят відсотків підтримка, Гейлі дев'ятнадцять відсотків, за якогось іншого кандидата тут вісім відсотків.
Ось така загалом соціологія була опублікована C N N. Вона не сильно відрізняється від попередніх соціологічних даних, досліджень, які ми, власне, проаналізували. Тому ми далі, власне, будемо слідкувати за процесами, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки щодо виборів, і повідомляти про такі надзвичайно важливі дані та показники. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також ділитись ним і коментувати його. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!